Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування пирога, цукрового пирога. Тут не тільки тісто із цукром, а й начинка цукрово-масляна. Пиріг м'який, солодкий, пахучий, а смачний. Так смачно, що коли ми його їмо, то можемо і язика проковтнути. Як же таку смакоту приготувати? У нас найсмачніше приготування цукрового пирога. А розпочнемо його приготування із тіста, із борошенця. Просіємо борошно. Для пирога нам потрібно чотириста вісімдесят — п'ятсот грамів пшеничного борошенця. Від загальної ваги залишаємо всього тридцять-п'ятдесят грамів борошна, адже борошно буває різне. Ми ж знаємо, яке у нас сьогодні борошно, і поміщаємо у чашу все борошно чотириста вісімдесят грамів. Розведемо дріжджі, розчинимо дріжджі. У нас швидкодіючі сухі дріжджі. Їх можна й не розчиняти, але ми завжди, які б не були у нас дріжджі, розчиняємо їх у теплій рідині. Ось ми розчиняємо сьогодні дріжджі у тепленькому молоці. Молока сто вісімдесят мілілітрів. Якщо ж у вас інші дріжджі, як, наприклад, свіжі дріжджі, то ви все робіть згідно, як кажуть, інструкції. Дріжджі будемо ще помішувати, поки вони не розчиняться у молоці. А ми тим часом у просіяному борошні робимо лунку, заглиблення і додаємо до нього розтоплене вершкове масло, охолоджене масло. Масло перетираємо, пересипаємо з борошном, розмішуємо так, щоб утворилися ніби борошняні крихти. Розмішуємо борошно ложкою чи лопаткою, чи просто перемішуємо, перетираємо масло з борошном руками. Ось так.
Перемішаємо ще дріжджі. Відставимо борошно з вершковим маслом, з перетертим маслом і зб'ємо яйця з цукром, з цукром піском та ванільним цукром, чи беремо замість ванільного цукру ванілін. Збиваємо яйця з цукром сорок-п'ятдесят секунд. Доти, поки утвориться біленька пінка. Особливо довго збивати яйця з цукром не потрібно. Просто зб'ємо так, щоб розчинився увесь цукор. Замішаємо тісто. Будемо все приготовлене збирати докупи. Візьмемо більший посуд для тіста, адже воно дріжджеве буде збільшуватися в об'ємі. Висипаємо в посудину борошно перетерте з вершковим маслом. У борошно виливаємо збиті яйця з цукром. Розмішуємо дріжджі. Вони вже розчинилися. Додаємо їх у тісто, нехай працюють, нехай тісто піднімають. Ось так. Добавляємо одну чайну ложку розпушувача тіста і за бажанням куркуму, щоб пиріг наш був жовтенький за кольором, як сонечко. Для збалансування смаку додамо ще дрібку солі у тісто. Все змішуємо, перемішуємо лопаткою чи ложкою. Лопаткою змішуємо тісто до тих пір, поки вже лопаткою буде важко змішувати тісто. На цьому етапі додаємо у тісто ложку дві олії й одну чайну ложку свіжого лимонного соку. Чи замість лимонного соку можна додати дрібку лимонної кислоти. Далі тісто міситимемо руками. Нам допоможе замісити тісто помічниця, помічниця кухонна машина. Руками тісто місимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Добре потрібно тісто замісити.
Тісто замісили, воно м'яке, не забите борошном і ліпке. Залишаємо тісто біля печі, нехай воно гріє свої плечі. Залишаємо тісто в теплі на годину, годину двадцять, щоб тісто збільшилося хоча б вдвічі, щоб тісто підросло. Ось пройшло півтори години. Гарненьке тісто, підросло наше тісто, м'якеньке тісто. Підготовили ми для тіста кільце. Ви ж можете випікати пиріг у будь-якій посудині для випікання. Тісто трішки примнемо і мокрими руками, бо воно ж ліпке, збираємо його докупи в кулю і викладаємо його в кондитерське кільце чи будь-яку посудину. Ось кільце ми обгорнули пергаментним папером і змазали його олією. Розподіляємо тісто рівномірно лопаткою, чи можна й розподілити і рукою тощо. І залишаємо це тісто знову в теплому місці, приблизно на годину. Нехай знову підніметься, нехай збільшиться в об'ємі. Приготуємо начинку для пирога. У розм'якле вершкове масло додаємо цукор-пісок і ванільний цукор чи ваніліну. У нас сьогодні цукровий пиріг із цукрово-масляною начинкою. Одним словом, у нас сьогодні цукровий смачний солодкий пиріг. Розтираємо, розминаємо масло з цукром і ваніліном, виделкою чи тим, чим вам зручно. Ось так. Начинку викладатимемо в ось такі заглибини, в дірки. Їх можна зробити мокрими пальцями чи будь-чим. Ось ми робимо заглибини за допомогою дерев'яної палички. Це у нас така є паличка-виручалочка, за допомогою якої ми протикали капусту, коли її сквашували тощо.
Не забуваємо кожного разу змочувати палицю у воді, бо у нас же тісто ліпке. Але у нас найсмачніше приготування тіста, а отже і смачного пирога. Поправляємо деякі дірки і на кожну дірку викладаємо масляно-цукрову начинку. Якщо начинки трішки залишиться, то висипаємо її просто зверху на тісто, на пирога. Ставимо пирога випікатися в розігріту духовку. Випікати пирога будемо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Але спочатку ставимо тісто на тридцять хвилин. Збиваємо високої жирності сметану чи беремо вершки. І через тридцять хвилин виймаємо із духовки пирога, не вимикаючи духовку. І швиденько пирога заливаємо вершками. Ставимо пирога ще пектися у духовку. Ще пиріг продовжиться при цій же температурі пектися п'ять хвилин. Готовність пирога перевіряємо за допомогою дерев'яної палички. Наш пиріг уже готовий, а пахне на всю хату. Вийняли смакоту і красоту з кільця, відділяємо пергаментного паперу. І за бажанням цього смачного пирога посипаємо цукровою пудрою, щоб він іще смачніший був. Адже сьогодні у нас найсмачніше приготування цукрового пирога, а головне вже дуже смачного. Ось який красивий, а пахучий пиріг, а який же він всередині. Як охолоне, обов'язково розріжемо його і покажемо шматки пирога. Пирога в розрізі.
Друзі, дякуємо вам, що ви з нами. Якщо у вас є запитання щодо цього відео, задайте їх в коментарях, неодмінно одержите відповідь, бо ми хочемо, щоб ви і ми щасливо жили, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде.